Всім привіт! Мене звати Вікторія, я викладачка географії. Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні будемо говорити про ен ем те з географії у дві тисячі двадцять шостому році. Буде дуже цікава та корисна інформація саме з географії, як потрібно готуватися, що потрібно вчити і як успішно скласти ен ем те з географії у цьому навчальному році. Отже, перш ніж розпочати підготовку до ен ем те з географії, ви повинні познайомитися із програмою підготовки до ен ем те з географії. Звичайно, програму підготовки з ен ем те з географії ви можете знайти на Українському центрі оцінювання якості освіти. Програма ен ем те з географії, яка буде у вас виноситися на ен ем те двадцять шостого року, уже затверджена ще, здається, у вісімнадцятому році. Це програма, по якій учні готувалися до ЗНО, і по ній ви так само будете готуватися до ен ем те. Вона включає сім великих розділів, тобто там загальна географія, географія материків та океанів, фізична географія України, географія населення, економічна географія, регіональна географія, глобальні проблеми людства та концепція сталого розвитку. сорок дві сорок три приблизно теми входить у цих сім розділів, і вам саме всі ті сорок плюс тем потрібно вивчити, щоб успішно скласти ен ем те з географії. Загалом ви, може, часто чуєте, що географія – це найлегший предмет, до нього можна дуже швидко підготуватися, але насправді ви знаєте, що з географії найменша кількість двісті бальників завжди на ен ем те. Чому так? Тому що це досить такий специфічний предмет, досить складні формати є от саме у структурі підготовки до ен ем те, у складниках ен ем те, і дуже багато учнів валяться на от певному форматі питань. Ви, можливо, знаєте, що є на ен ем те з географії топографічні задачки, такий формат завдань, як три із семи, і саме ось топографічні задачки і цей формат три із семи найбільше валить учнів. Але ж знову ж таки, чому географія найлегший предмет? Тому що його найменше валять учнів. Найменше учнів отримують двісті і найменше учнів його валять з усіх інших предметів. Географія – це той предмет, який ви можете повністю з нуля вивчити за навчальний ваш рік. Так, от ви йдете до школи першого вересня, і, в принципі, саме із цього моменту я вам пропоную розпочинати підготовку до ен ем те з географії. Звичайно, визначтеся з спеціальністю, на яку ви хочете вступати. Подивіться, чи на вашу спеціальність географія має високий коефіцієнт, і починайте готуватися. За оцих от дев'ять місяців ви повноцінно можете класно підготуватися до ен ем те з географії на сто дев'яносто плюс Навіть якщо у вас нульовий рівень знань з географії і до цього ви її ніколи не вчили. Але розпочинайте підготовку заздалегідь. Вересень обов'язково ось тоді починаєте стартувати. Які складники на ен ем те з географії? Які там питання, якого формату? Загалом на ен ем те з географії тридцять питань, за які ви можете отримати сорок шість тестових балів. Потім у вас оці от сорок шість тестових балів ви переводите у рейтингові бали і вже знаєте, скільки у вас балів у двістибальній шкалі. Отже, які складники? Так, з першого по двадцяте питання у вас будуть питання на одну правильну відповідь. Тобто один варіант відповіді вважається тільки правильним. Так, ви, напевне, знаєте, що географія побудована по певних таких блоках. От, наприклад, з першого по п'яте питання у вас будуть питання такі в різнобій, з різноманітних тем, а потім до двадцятого питання у вас буде так поділено, що до, е, трьох питань у вас буде відноситися якась одна там карта, так, і по тій карті ви працюєте. Три питання даєте правильну відповідь на них, так, або там по економічній географії три питання, по географії населення три питання, наприклад, там по тектоніці три питання, три питання по материках і так далі. По трьох питаннях переважно отак от блок побудований. Потім у вас із двадцять першого по двадцять п'яте питання буде чотири топографічні задачки. Це завдання відкритої форми, де ви самостійно маєте описати число, самостійно маєте описати правильну відповідь. Так? Не буде варіантів відповідей. Топографічні задачки, мої учні підтвердять, що це дуже ізічні задачки на одну дію. Це не там щось параметри з математики. Тут потрібно просто знати, як їх виконувати. Насправді це дуже легко і вони приносять класні бали, тому що одна топографічна задачка оцінюється у два бали. І якщо не виконати, наприклад, чотири топографічні задачі на ен ем те, а всі інші питання виконати правильно, то ви більше ніж сто сімдесят п'ять балів не зможете отримати. Задачі приносять двадцять п'ять рейтингових балів на ен ем те. Задачі на ен ем те переважно по топографічній карті. Загалом так цього року було, загалом це було у двадцять четвертому році, бо ен ем те з географії тільки з двадцять четвертого року розпочалося, і всі задачки вони стосуються фрагменту топографічної карти. Потім останні шість питань – це питання формату три із семи, де з семи запропонованих варіантів вам потрібно дати три правильні відповіді. Насправді це найважчий формат для учнів, бо коли задачі, ви думаєте, що це найважчі, то вони насправді дуже легенькі. Багато учнів після того, коли навчаються зі мною на курсі, вони просто в захваті від задач і завжди пишуть, що задачі – це моя любов, задачі мої улюблені, тому що насправді нічого складного в них немає, я завжди учням допомагаю з ними розібратися. От формат три із семи – це такий от специфічненький формат. Звичайно, дуже класно, коли вам питається питання по факту у форматі три із семи, де ви маєте знання з цієї теми і можете дати відповідь, але зазвичай тут люблять запитати там спрогнозуйте, спроектуйте, запропонуйте, змоделюйте і, і так далі. Тобто ви вже маєте більш мислити і застосувати свої знання, які ви маєте у такому більш логічному аспекті, так, тоді це вже набагато складніше для учнів, і більшість учнів валиться саме, на жаль, у форматі три із семи. Але на курсі ми достатньо опрацьовуємо цих тестів, вони інколи повторюються на реальному ен ем те, тому е, труднощів як таких аж немає. Ось це, в принципі, всі складники, які будуть у вас на ен ем те з географії у двадцять шостому році. Поки що структуру не змінювали, тому маємо ось з першого по двадцяте на одну правильну відповідь, потім чотири топографічні задачі і шість питань формату три із семи. До речі, не всі теми, які є у програмі підготовки до ен ем те з географії, вони питаються на реальному ен ем те. Ось, наприклад, у вас буде тільки тридцять питань. Ну і, звичайно, з усіх тем тридцять питань у вас не буде. У вас будуть більше питань з якоїсь конкретної теми, з одної теми взагалі, з якоїсь там теми взагалі вони не будуть згадуватися. Ну, це вже на удачу, кому як пощастить, так? Комусь потрапляться питання з тем, які ви дуже добре знаєте, комусь можуть потрапити питання з тем, які ви набагато гірше, на жаль, знаєте. Тому все одно потрібно готуватися повністю до всіх тем. Хоча є теми, які ніколи там не виносилися на ен ем те з географії, так? Ніколи вони не попадалися, але не факт, що вони не потраплять у вас на ен ем те у двадцять шостому році. Що я вам рекомендую вчити у підготовці до ен ем те з географії? Це, звичайно, теорію, якщо ви не маєте бази, ну і практику, обов'язково виконувати тести. Тести рекомендую проходити, якщо ви готуєтеся самостійно на освіті, ви знаєте, так, тому що вони відповідають формату ен ем те. Якщо ви використовуєте сині-жовті підручнички, там дуже багато непотрібної інформації, дуже багато водички, яка взагалі для реального ен ем те навіть не актуальна. Звичайно, як тренувальні тести ви можете їх проходити, але так, як вимагає формат ен ем те питання, ви можете знайти на освіті і ними користуватися. Якщо у вас виникають якісь питання щодо географії, щодо підготовки до ен ем те з географії, звичайно, ви можете їх задати мені у коментарях. Я буду на це все вам обов'язково відповідати. Дякую, що послухали це відео. Успіхів вам підготовці. З хорошим початком вас вітаю. Стартуйте, розпочинайте готуватися. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, тому що тут буде дуже багато корисних і цікавих для вас відео. Тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку і до зустрічі. Успіхів вам у підготовці!